Друзі, всім привіт! Рубрика книги, і сьогодні поговоримо про топ п'ять книг, які можуть змінити ваше життя. Кожна книга націлена на саморозвиток та формування корисних звичок. Після прочитання ви зможете втілювати всі аспекти, які прописані в цих книгах, в життя. Якраз залишився місяць літа, трішки менше, можна прочитати всі п'ять книг, сформувати собі базу. Перша книга «Думай і багатій» Наполеон Гілл. Прочитавши і зрозумівши цю книгу, а саме основну ідею, яку несе автор, ви усвідомите, що ви отримали від книги набагато більше, ніж очікували. Друга книга «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Це фундамент. Праця номер один в темі росту особистості. Читати її треба не дуже швидко, треба аналізувати, порівнювати власний досвід з тим, що написано в книзі. Третя книга «Хто заплаче, коли ти помреш». Дуже легка та практична книга, в ній прописані сто один спосіб, як покращити своє життя. Після прочитання ви зможете покращити рівень як особистісного, так і професійного зростання. Четверта книга «Атомні звички». Легкий, корисний спосіб набути позитивних звичок та позбутися шкідливих звичок. Назва каже сама про себе, за рахунок незначних змін можна отримати значні результати. Та п'ята книга «Магія ранку. Як перша година дня визначає ваш успіх». Ця книга для тих, хто хоче змінити життя, починаючи з першої години, коли людина прокидається. Ось і все, друзі. Сподіваюсь, було корисно. Давайте читати разом. Буду ще випускати підбірки з корисними книгами. Залишайте лайк та залишаємось на зв'язку. Пока.